У незвичному форматі, але зі звично високими результатами. Таким був підсумок чемпіонату України з класичної та сучасної хореографії для зразкового хореографічного ансамблю «Юність». Онлайн-виступ приніс криворізькому колективу заслужене лідерство.
В онлайні ми відправляли 26 номерів. Це достатньо багато. І в цьому році у нас дуже якби гарний такий результат. У нас і молодша вікова категорія, дітки 6 років взяли перше місце, тобто вони теж титуловані у нас чемпіони України. І середня група взяла перше місце, і доросла група взяла перше місце. Дорослі взяли два перших місця в номінації «Фольк» і в номінації «Денс-шоу». А також у нас були лічні зачоти, у нас є дівчата, які також стали чемпіонами.
Головною складністю чемпіонату дівчата в один голос називають його формат. Кажуть, набагато легше викластися на повну, коли перед тобою глядач і його емоції.
Наші діти ніколи не працювали в онлайн режимі. Тобто ці дві різні взагалі психологічні речі. Тобто, коли перед тобою глядачі і коли перед тобою камера.
Для мене він був успішний, але тяжкий, тому що ми освоювали новий спосіб виступу – це знімали відео. А це складніше, тому що коли є глядач, ми його почуваємо його реакцію на наш танець.
Успішний виступ на чемпіонаті України став перепусткою для криворізької юності до виступу на чемпіонаті світу, який відбудеться в червні у Празі. Олег Хендриксон, Андрій Славний. Цей день.